Цього тижня на Львівщині десятки важливих рішень, подій і ініціатив. Розповідаємо коротко про головне. Львів. Міські депутати на позачерговій сесії ухвалили рекордне фінансування для Львівводоканалу через аварійний стан мереж і часті пориви води. Також у місті оголосили дві тисячі двадцять шостий роком дошкілля. Увагу зосередять на модернізації садочків, підготовці кадрів і гідній оплаті праці вихователів. Підтримка З С У. Лише цього тижня з області на фронт відправили двісті тридцять п'ять дронів і інше необхідне спорядження. Громади продовжують активно допомагати армії. У Мостиській за жовтень зібрали понад чверть мільйона гривень, у Яворові ініціатива «Яворівська пташка» збирає кошти для військових, а Пустомитівська громада передала ще один автомобіль для З С У. Освіта і розвиток. У Суховолі урочисто відкрили нову школу «Довгобуд», зведено більш ніж за двісті двадцять мільйонів гривень. У Золочівській лікарні запрацювало оновлене терапевтичне відділення, а у Городку проведено перші успішні операції для ветеранів за новою програмою ендопротезування. Новояворівська громада приєднується до європейської енергетичної відзнаки, а у Шептицькій громаді на водозаборі встановлюють сонячні панелі, щоб зменшити витрати і забезпечити енергонезалежність. Соціальні ініціативи та культура. У Добромилі відкриють центр життєстійкості, де допомагатимуть переселенцям і ветеранам. У Дрогобицькій громаді ветеранів планують залучати до спортивних заходів, а ветеран зі Стрийщини пробіг два світові марафони за тиждень. На пам'ятках архітектури Стрийської громади з'явиться блакитний щит – міжнародний символ охорони культурної спадщини під час війни. У Кам'янка-Бузькій триває озеленення міста, а в Трускавці готуються до автопробігу до Дня Д Ш В. Події і резонанси. У нацпарку на Львівщині невідомі пошкодили зони відпочинку. У Зубрі розслідують спробу незаконно відсудити чужі квартири на двадцять сім мільйонів гривень. Архітекторка пояснила, які львівські будинки першими можуть замерзнути у разі блекауту. У школах Нового Роздолу досі немає тепла, батьки обурені. У центрі Львова аніматори в костюмах незаконно вимагають гроші за фото. Люди і натхнення. У Городку розвивають крафтове виробництво кави на честь загиблого героя. Важкоатлет із Жидачева виборов дві медалі на чемпіонаті Європи, а у Львові відбувся допрем'єрний показ фільму «Океан Ельзи. Спостереження шторму». Зворушливий фоторепортаж став справжнім зліпком історії. Політика і рішення. На Львівщині пройшло засідання Конгресу місцевих і регіональних влад при президентові України. Обговорювали питання відновлення громад, енергоефективності та соціальної стійкості регіону. Львівщина продовжує тримати міцний тил, будує, ремонтує, підтримує армію та розвиває громади. А щоб знати більше, бути в курсі, підписуйтесь на наш канал.